Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, Малік Скотт, головний тренер колишнього чемпіона світу за версією WBC у суперважкій вазі Деонтея Уайлдера, розповів, що колишній володар об'єднаного поясу Енді Руїс є потенційним тимчасовим суперником перед тим, як його боєць вийде на ринг для протистояння з британською зіркою Ентоні Джошуа. Уайлдер і Руїс отримали наказ провести бій минулого року в фінальному елімінаторі WBC. Боксери не наблизилися до досягнення угоди і немає жодної офіційної інформації, чи ведуть обидві сторони переговори. Уайлдер був поза рингом з жовтня, коли він переміг Роберта Хеленіуса в першому раунді. У недавньому інтерв'ю небезпечний панчер заявив, що планує повернутися на ринг до вересня. Сам Руїс був поза рингом з вересня минулого року, коли він здобув перемогу рішенням суддів у 12 раундах над Луїсом Ортісом. Останні кілька місяців Руїс переживав публічне розлучення. Скотт попереджає, що хоча Руїс є фаворитом для наступного повернення Уайлдера, все може змінитися в одну мить. Скотт сказав: «Зараз це гучна боротьба і, схоже, це може бути тим шляхом, яким ми в кінцевому підсумку підемо». Деонтей перебуває в такому положенні, коли попереду стільки великих боїв, що будь-який опонент може змінитися. Енді Руїс, безумовно, зараз є одним із головних варіантів, і ми побачимо, до чого це приведе. На мою думку, я хотів би побачити це в Криптоцентр, і мені подобається Вегас. Подивимося, що станеться. У нашому меню все ще є Ентоні Джошуа, усі вони в меню. Руїс, Джошуа, Усик, і всі вони матимуть однакове ставлення, великі бої та захоплюючі моменти. Що стосується Ф'юрі, то минулого тижня він розповів, що отримав від UFC пропозицію про бій із Нганну та Джонсом за гібридними правилами. На це відреагував колишній чемпіон світу у двох дивізіонах Андре Уорд, який дуже зацікавлений спостерігати за поєдинком Тайсона Ф'юрі із суперзірками ММА, але він сумнівається, що обидва змагання вдасться влаштувати. За останні 2 роки Ф'юрі кілька разів обмінювався словами з обома бійцями. Наразі у циганського короля виникають проблеми з забезпеченням суперника для наступного бою. Уорд хотів би, щоб чемпіон WBC у важкій вазі спершу вирішив своє боксерське майбутнє, перш ніж думати про будь-які міжспортивні зустрічі. В інтерв'ю Уорд сказав: «Я не уявляю, що Тайсон дійсно поб'ється з одним із цих хлопців. Я думаю, що Тайсон візьме жирний чек, як це зробив Флойд, але я думаю, що Тайсон справді намагається розібратися з боксерськими справами. Я хочу подивитися, що з цього вийде, тому що йому, схоже, важко провести бій у боксі, а тим більше в ММА, і я не думаю, що зараз Тайсон Ф'юрі повинен це робити. Ти перестав займатися боксом, світ боксу трохи засмучений. Вони вигукують: «Чувак, що далі? Ми чуємо, як ти розмовляєш, але де бій? Якщо він погодиться на бій із Джонсом або Нганну, якщо згорне в цей бік прямо зараз, то я не думаю, що це буде правильний час. Влаштуй боксерський бій, побийся з Джошуа, щось на кшталт того, а потім бийся з одним із цих хлопців».
Тим часом непереможений американський суперважкоатлет Джаррелл Міллер заявив, що готовий стати наступним суперником Тайсона Ф'юрі. При цьому Міллер зізнався, що дуже поважає Ф'юрі і вважає його на даний момент найкращим бійцем суперважкого дивізіону, сказавши наступне: «Я готовий битися з Тайсоном прямо зараз. Ф'юрі мій хлопчик. Всі знають, що я найбільший базікало, тому якщо мені хтось подобається, то я скажу про це. Тайсон зараз один із найбільших важкоатлетів і крапка. Він один із найулюбленіших моїх боксерів, не рахуючи мене. У мене немає нічого, крім поваги до цього хлопця. Але коли справа доходить до бізнесу, я збираюся нокаутувати його. Між мною і Тайсоном немає нічого, крім поваги, але він зараз шукає суперника, то я тут, непереможений, і дам йому тяжке випробування. Сподіватимемося, що Ф'юрі прийме мій виклик, але він знає, що це великий ризик. Я хочу отримати великі гроші за бій із ним». Ще одним претендентом на бій з Ф'юрі є конголезький суперважковаговик Мартін Баколе, промоутер якого Бен Шалом поділився своєю думкою щодо їх можливого поєдинку. Промоутер сказав: «Тайсон Ф'юрі така велика зірка, що люди просто хочуть бачити його у гарних боях. Не так багато бійців, які можуть кинути виклик Ф'юрі. Мартін, безперечно, один із них. Ідеального суперника важко знайти, але пропонуємо вам бій, який можна продати. Звичайно, це чудова нагода для Мартіна, але й для Тайсона це відмінний варіант. Думаю, фанати були б у захваті від цього поєдинку. Ми постійно говоримо про те, що вболівальники не отримують тих боїв, на які заслуговують, а бійці гідних випробувань. Я думаю, що Ф'юрі це розуміє і знає, що цей поєдинок буде продаватися масово. Це гарний бій». Щодо тренера Баколе Біллі Нельсона, то він зовсім не переживає щодо невеликої грошової винагороди в бою з Ф'юрі. За словами тренера, вони добре запрацюють у матчі реванші, сказавши: «Поки що нам платять справедливо, Мартін має певний профіль, але треба враховувати, що Ф'юрі продав би Уемблі, навіть якби бився з хлопцем з місцевого паба. Ми розуміємо, що він отримає більшу частину грошей, ми переможемо, а після цього заробимо у 5, 6 чи 7 разів більше у матчі реванші». Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!